Ігор ТЕРЕХОВ, міський голова Харкова, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання.
Вітаю вас.
Ем, оперативна ситуація. Чи триває надалі тривога, чи є якісь оновлені дані щодо там останньої ночі, ну і в цілому, напевно, останньої доби?
Хочу сказати, що ніч пройшла більш-менш спокійно, але було чутно вибухи, які були поряд з містом Харковом. І дійсно, починаючи з двадцять третьої години, такі вибухи лунали, і містяни були дуже стурбовані цим. А взагалі хочу сказати, що так, лунає повітряна тривога, продовжується лунати вона. І, на жаль, буду казати, що люди, на жаль, ще підкреслю, звикли до цих повітряних тривог і, знаєте, дуже повільно реагують на них. Тому нам обов'язково потрібно сьогодні зробити, чим ми, до речі, займаємось, диференційовану повітряну тривогу. І ми робимо все можливе, щоб вже восени місто Харків мав диференційовану систему повітряних тривог, і тоді люди будуть чітко розуміти, коли літить до Харкова, і зовсім по-іншому буде вибудовано життя у Харкові, бо сьогодні, коли лунають такі повітряні тривоги, котрі лунають і по п'ятдесят годин буває таке, то зачиняються дуже багато банківських установ, ще таких установ, які обслуговують людей. Тому для нас дуже потрібно, щоб була диференційована система повітряних тривог.
До речі, варто звернути увагу, що повітряні сили Збройних сил України вже почали трохи інакше повідомляти в телеграм-каналі про регіони і про спосіб, про способи, якими намагаються росіяни атакувати, але слідкуємо так само. До, до, до осені, до речі, три тижні залишилося, не так багато. Вовчанськ, в районі Вовчанську активізувався ворог. Як місто реагує на збільшення інтенсифікації обстрілів біля цього населеного пункту, я маю на увазі Харків, і в обласному центрі, наскільки це відчутно, все те, що відбувається навколо, бо розуміємо, що бої на Харківщині нікуди не зникли.
Ну, хочу сказати, що бойові дії тривають, тривають вони, ви пам'ятаєте, вже дуже е, довго і е, дуже багато сьогодні у Харкові ми приймаємо вимушених переселенців, в тому числі із Вовчанського напрямку, із Липецького напрямку, із Куп'янського напрямку. Е, тому ми всією душою вболіваємо за е, наших військових, підтримуємо наших військових, славетних військових, які боронять нашу землю, які захищають наше місто, місто-герой, до речі, Харків. Крім цього, захищають нашу Україну, і ми їх дуже підтримуємо. Але життя триває, і хочу сказати, працює і громадський транспорт, працюють всі крамниці, супермаркети, аптеки, підприємства. Тому Харків живе, живе і працює.
Ем, Те, що відбувається в Харківській області, зокрема Вовчанський напрямок, саме місто Вовчанськ, ем, чи створює це додаткову загрозу для харків'ян, для обласного центру? Як ви в цілому реагуєте на, на всі події, які доносяться з області?
Ви знаєте, я хочу сказати, що дійсно сьогодні е, тривають запеклі бойові дії в Вовчанському напрямку. Е, і що стосується е, того, як це відображається на місці, е, я е, хочу сказати, що починаючи з двадцять другого року, коли е, почалася війна, е, Харків перебуває під постійними загрозами, під постійними обстрілами, і тому ми повинні бути дуже сконцентровані для того, щоб вистояти і для того, щоб перемогти.
Ви напередодні заявили, що не збираєтеся будувати підземного міста, але вочевидь, що місто, яке не під землею, ризикує, ризикує з проблемами інфраструктурними, зокрема. Направду, напередодні побачила одне з опитувань, де було вказано, що проблеми з комуналкою, вони на третьому місці після того, як йдеться про незахищеність неба, про обстріли, про постійні ризики. Відключення води, світла і інших комунальних вигод люди, зокрема і ті, які виїхали з Харкова, називають проблемою номер три, якщо йдеться про Харків. Вочевидь, що чарівної палички немає, чарівної кнопки теж, але тим не менше. Чи є сфера, яку Харків інноваційно, до приклад, якось огорнув в інноваційні технології, може казати, що тут проблем точно не буде, або в одному районі, або в одному будинку? Чим з досвіду можете ділитися?
Знаєте, я перш за все хочу сказати, що дійсно сьогодні найважливіше завдання, на яким працюють всі гілки влади, працює президент України Володимир Зеленський, це закрите небо над Харковом. Бо це головне завдання, від нього залежить все інше. А що стосується комунальних послуг, що стосується сьогодні так званих новацій, так, дійсно ми працюємо, ми працюємо над зовсім іншою, вибудовуємо модель зовсім, зовсім іншого енергозабезпечення нашого міста. Це і газотурбинні установки, і когенераційні обстановки, бо попереду у нас зимовий період, і нам потрібно забезпечувати Харків теплом. Тому ми вибудовуємо. Так, звісно, це комплексна програма, дуже важка. За таку програму ніхто не брався, і ми тут першопрохідці, хочу сказати, так, вже ми пропрацювали всі варіанти, у нас є чіткий план дій, ми почали робити все по цьому плану.
Так, ну, на жаль, не найкращий зв'язок у нас. Ну, бо ми вас, пане Терехов, дуже добре бачимо, але вітер піднявся в Харкові, наскільки я розумію, це, це вплинуло.
Так.
Та, тому ми вам подякуємо, принаймні, за те, що вже встигли почути, і сподіваємось на наступні включення, тому що є ще низка питань про життя міста, про те, як харків'яни дають собі ради в поточному, в поточних умовах. Ігор Терехов, міський голова Харкова, з нами наживо щойно.